Шалені пенсії прокурорів. Молоді прокурори на пенсії отримують десь по п'ятдесят тисяч гривень щомісяця. От як так? Ну, через передбачені законодавством пільги значна частина прокурорів в Україні виходять на пенсію до п'ятдесяти років. Причому є шість прокурорів, вже пенсіонерів, яким не виповнилося і сорок років. Вони вже мають вислугу років, а тому по закону мають отримувати пенсію. Найцікавіше, що ці молоді пенсіонери продовжують працювати на посадах і ще й отримують пенсію. У двадцять четвертому році найвища прокурорська пенсія складала двісті п'ятдесят одну тисячу гривень на місяць. Але після розголосу деякі прокурорські пенсії, ну, здебільшого, да, зменшили до п'ятдесят одної з половиною тисяч гривень. Наразі налічується десь п'ять тисяч сімсот прокурорів, які отримують пенсію за вислугу років. З них майже половина, це десь дві тисячі двісті, працюють. І про це пише «Економічна правда». Тобто це відома інформація. Цікаво, що середній вік виходу прокурорів на пенсію – це сорок сім років. А звичайні українці мають накопичити аж тридцять п'ять років стажу і можуть вийти на пенсію не раніше шістдесяти років. Та й пенсія далеко не прокурорська. А ви підтримуєте взагалі такий розмір пенсії для прокурорів? Що думаєте? Пишіть в коментарях.